Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Платтєтерапія U A. Сьогодні у нас просте, дуже зрозуміле відео для будь-кого. Новачок ви чи не новачок, можливо, вам такий пасочок стане у нагоді. Пасочок ви можете носити з сукнею, чи блузою, чи спідницею, чи пальтечком, з чим вам заманеться. На паску два клапани. Їх також можна зробити більш заокругленими, чи більш прямокутними, або взагалі зробити їх як кишені. Я вам всім бажаю приємного перегляду, дякую за ваші вподобайки, за ваші лайки, також дякую вам за ваші коментарі. А викрійку сукенки ви знайдете за посиланням під цим відео. Для початку ми з вами розберемося, скільки тканини необхідно. Необхідно сорок сантиметрів тканини по висоті при ширині метр п'ятдесят. Краще, якщо ця тканина буде трошки довша, ніж метр п'ятдесят. В мене тридцять вісім сантиметрів тканини при ширині метр п'ятдесят. Також вам в нагоді стане флізелін для того, щоб продублювати центральну частину паску і клапани. Тепер ми, дивіться, в мене така ця тканина блискуча. Я її складаю навпіл і розділяю, розрізаю. Тепер, коли розрізала навпіл, ну ви дивитесь, яка вам подобається сторона більше. Коли розділила навпіл, беру за, за саму центральну частину паску. А з оцеї, що залишилася, ми з вами робимо два клапани. Вони можуть бути різної висоти. Висота, дивіться, вісімнадцять на шістнадцять сантиметрів.
Він може бути трошки ширший, він може бути трошки вужчий. Взагалі він може бути будь-який. Роблю два одинакових прямокутнички шістнадцять на вісімнадцять сантиметрів. Тепер до цих прямокутничків ми робимо такі самі прямокутники із флізеліну. Ця частина, що в нас для паску, довга. Це що в нас для паску, та яка метр п'ятдесят на вісімнадцять сантиметрів, ну або на двадцять. Складаємо її на виворіт, навпіл, так, щоб нам знайти центральну частину. І тепер свій об'єм талії ви розділяєте на два приблизно, так, щоб проклеїти тільки центральну частину паску, щоб ті частини, які ви будете зав'язувати коло талії, вони були м'які. Бачите, ось центральна частина. І тепер від центральної частини відміряю одинаково, ну десь двадцять сантиметрів, вісімнадцять, скільки ви візьмете. Ваш об'єм талії розділяєте навпіл і відміряєте. От я взяла дев'ятнадцять сантиметрів, тому що плаття буде на продаж, щоб був такий більш універсальний розмір пасочка. І так, щоб симетрично малюю полосочку. Ось центральна частина. Центр, і від центру в одну сторону вісімнадцять, і в іншу вісімнадцять сантиметрів. І тепер тільки на центральну частину наклеюємо кусочок флізеліну. Включаємо прасочку. Ось бачите, флізелін я вирізала. Він такий не дуже гарної якості, цей флізелін. Краще, мабуть, було б взяти дублерін, але ну, для того, щоб продублювати, щоб дало трошки воно жорсткість, то цього буде достатньо. І зараз на клапан також викраюю флізелін. Включила праску. Праскою приклеюю цей флізелін. Йому, до речі, цьому флізеліну вже пару років, і він був куплений в одному з магазинів Києва, він не дуже гарної якості. Тепер після того, як приклеїли флізелін, ви ось так запрасовуєте всередину по одному сантиметру. Тому що тканина цупка, якщо ви запрасуєте менше, то воно буде не дуже гарно. Ось так, всередину. Загортаємо по сантиметру і запрасовуємо.
Я трошки мучуся, як ви бачите, з цим флізеліном, бо він не хоче приставати. Але ну вже що робити? Вже маємо те, що маємо. Ось так. І тепер підгорнула ще на виворіт, бачите, і на лице проводжу парогенератором, щоб краще трималося те, що я загорнула. Ось так. Можна також було б заколоти булавочками або наметати, так би воно трималося трошки краще. Тепер приклеюю цей недолугий флізелін, <laughs> бо його інакше не назвеш, до цих прямокутників, які будуть для клапанів. І даємо трошки часу, щоб це охололо. Потім складаємо, ну, так, ще трошки парогенератором, але це не, не рятує ситуацію, як ви бачите. Тож вибирайте більш якісний флізелін. От, наприклад, в магазині Занна, коли я купувала, то там більш якісний, ніж цей, але треба використати і цей. Складаю навпіл, ось так. І тепер прокладаю пряму строчечку, десь по сантиметру лишаю я припуски на шовчики і зашиваю. Тепер пояс складаю навпіл, на виворіт і зшиваю в оцю канавку, бачите, відступаю буквально пару сантиметрів, ну один сантиметр, і зшиваю один бік хвостика. До речі, хвостик можна вирізати під кутом сорок п'ять градусів. Зараз покажу, як це зробити легко і просто. Складаєте одне на одне, беремо лінієчку і малюємо під кутом сорок п'ять градусів лінію.
І тепер кожний, кожну цю м'яку частину не продубльовану зшиваєте просто прямою строчкою. З одної сторони, з іншої сторони. А те, що дублювали, воно залишається у вас відкрите. Тепер ми беремо, зашили два клапани. Дивіться, щоб вони у вас були одинакові і по висоті, і по ширині. Відрізаю я цей припуск на шов, залишаю пів сантиметра кутик, висікаємо, щоб гарно можна було вивернути на лице і запрасувати прасочкою. Нитки також відрізайте, щоб вони там всередині не залишалися. Вивертаю я це все на лице, беру тепер булавочку і оці кутики, щоб вони гарно виглядали, отак от, тільки обережно, щоб не зачепити тканину, щоб не було там ніяких затяжок. Ось так от вивертаю, щоб це виглядало гарно. І потім запрасувати. Пояс. Також, дивіться, кутик відрізаю, потім чищу всі зрізики, залишаю теж пів сантиметра, оцей кутик також висікаємо залишки. І пів сантиметра я залишаю припуск на шов, а все решта відрізаю ножицями. І ріжу аж до цієї частини, яка була у нас з флізеліном. Ось так трошки, бачите, на краєчку. Нитки також відрізаю. Тепер ми вивертаємо ось ці всі частини нашого пасочка на лице. Так, на палець нанизали і обережненько вивернули. І також кутики гарненько булавочкою чи голочкою, щоб вони не були замкнуті всередину, щоб вони були гарненькі. І іншу сторону пояса також вивертаєте. Тепер утюжу я на лице прасочкою клапани, подушечкою можна охолодити, щоб вони більш пласкі були. І пояс так само. Спочатку запрасовуємо ці м'які частини, край, краєчки нашого пояса, а потім вже в центральну частину ми будемо пришивати клапани.
Центральну частину можете поки заметати або заколоти булавочками ось так навпіл одне до одного. Так, і іншу частину пояса заутюжуємо, щоб вона також виглядала гарно. І даємо час, приблизно хвилинку, щоб це все трошки охололо, щоб до гарячого нам не пришивати клапани. Тепер підготовлені клапани. Вони мають бути у вас одинакової ширини і висоти. Якщо не одинакові, то трошки підрізаєте їх, вирівнюєте, щоб були вони одинакові. Вкладаємо їх всередину, розміщуєте трошки ближче до, до центру, трохи подалі від центру, вже дивитесь візуально, щоб вам це подобалося. І потім відгортаємо, дивіться, ось так, до одної частини, булавочками прикалуємо тільки до одної, до одного краю, тому що в нас ця центральна частина не зашита. І прямою строчкою пришиваєте з одної сторони. Можна приметати, можна приколоти і відразу пришивати. Як вам буде зручно. Можна ось так, щоб вам видно було, як шити туди в заутюжену канавку. Ось сюди. Пришили. Тепер оці кутики я відсікаю, щоб там не було колдибашок всередині, щоб воно не було затовсте. От просто кутики клапанів трошки висікаємо. Зовсім трошки там, буквально пару міліметрів. Все, одна частина у нас пришита. Тепер ми загортаємо цю вже частину з пришитими клапанами, ниточки теж відрізаєте зайві, щоб вони не заважали вам. Накриваємо так стик в стик, булавочками заколюємо і або вручну потім, або прямою строчкою ви це все зашиваєте, як вам буде зручно. Все. І потім прокладаєте отак по краю або пряму строчечку, або з виворота вручну пришиваєте. З ось цієї сторони вручну пришиваєте. Тепер можна намалювати лінії, по яким зробити відстрочку, якщо забажаєте. Беремо сантиметр, де він там у нас, чи лінійку.
І ось в мене лінійка два сантиметри по ширині. От на два сантиметри можна і прокласти строчку. Дивіться, ось так спочатку з центру малюю лінію, відміряю два сантиметри. Щоб гарно видно було, тоді ви точно не промахнетеся і будете строчити рівненько. І ось так тепер дивлюся боки клапанів теж по два сантиметри і малюю лінію. І з цієї сторони також два сантиметри. І строчу прямою строчкою. Інший клапан так само робите. При бажанні ви можете відстрочити взагалі весь пояс, намалювати, наприклад, будь-яку лінію і теж зробити декоративну строчку, не обов'язково нитками в тон, а, наприклад, якимись кольоровими. Все. Вже показую готовий пасочок на манекені. Він виглядає цікаво, ви можете зробити більш кругленький клапани чи якісь, ну, будь-які, які забажаєте. Пасочок з клапанами, пояс з клапанами готовий. Ви його можете виконати з будь-якої тканини, навіть із натуральної шкіри або із шкіряного замінника. Такий пасок ви можете надягати на сукню, на пальто, на блузу, на все, що заманеться. Це може бути якась спідниця, або це може бути навіть якась курточка легка. Як ви бачите, ці дві сукні абсолютно одинакові по викрійці, але у них різна тканина, тому і фактурно вони виглядають по-різному. Червона сукня виповнена з більш цупкого трикотажного полотна, тому вона тримає форму. Ця сукня леопардова виконана із блузочної тканини, яка називається софт. Також вона доповнена страусиним пір'ям по п'ятдесят сантиметрів з кожної сторони, не доходячи, ось ви бачите, до краю рукавчика. А викрійка така ж самісінька. І урок цього плаття ви знайдете за посиланням під цим відео на YouTube-каналі Платтєтерапія на головному каналі. Я вам всім бажаю гарного настрою, щоб ви робили гарно, шийте гарні речі, незважаючи ні на погоду, ні на те, яка у нас там з вами дощ чи сніг. Ми маємо виглядати яскраво, бути усміхненими. Я вам всім бажаю гарного настрою, гарного відпочинку і до скорих зустрічей!